Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», це Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми поговоримо про новий треш від українського президента Володимира Олександровича Зеленського на західну аудиторію, а саме стосовно Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки. І можу сказати, від цієї заяви холоне кров і дуже соромно. Отже, почали. Знаєте, якщо ти дуже такий глибоко антизахідний хлопчик із Кривого Рогу, і все твоє життя, вся твоя телевізійна кар'єра була побудована на тому, що ти там в своїх номерах просив что-то президента Путіна, це, до речі, ранні номери, там ще де Зеленський виступає в шкіряних штанах, і якщо вершиною твоєї кар'єри були «Голубі огоньки», де ти був співведучим Філі Кіркорова і Максима Галкіна, то очевидно, що і в момент найбільш такої критичної нашої історії, коли ми висимо на волосинці, можемо втратити нашу незалежність, ти лишаєшся глибоко антизахідною людиною і думаєш, як би обдурити американців. Отже, Володимир Олександрович Зеленський, наш президент нинішній, дуже так своєрідно привітав Сполучені Штати Америки з їхнім державним святом із Днем Незалежності. І знаєте, це відбувається в той момент, коли гроші американських платників податків ідуть в Україну щомісяця таким траншем, і нам є тепер за що платити зарплати українським бюджетникам, купувати зброю, забезпечувати нашу армію і загалом уникнути страшної ситуації, яку переживала низка країн після Другої світової війни, під час Другої світової війни, коли людям не було що їсти, і люди реально шукали талони, щоб взяти якісь там овочі і крупи. Так от, що зробив наш український гарант? Він в дуже оригінальній формі привітав Байдена персонально із Днем Незалежності Сполучених Штатів Америки. І в чому ця оригінальність заключається? Він звалив всю відповідальність за провал вступу України до НАТО персонально на президента США, персонально на Джозефа Байдена. Отже, що зробив Зеленський? Він давав інтерв'ю CNN і сказав, що Байден є, цитую, особою, яка приймає рішення, буде Україна членом НАТО чи ні. Зацитую. Він підтримує наше майбутнє в НАТО, але запрошення зараз би стало величезним мотиватором для українських солдатів, заявив Зеленський в інтерв'ю CNN.
І от, знаєте, що я можу сказати, що було найбільшим мотиватором для нас, для українців, для того, щоб ми підняли свій тонус і чекали, і рухались до того вступу в НАТО. Ну, найперше, мабуть, щоб щурі із Міноборони, яких туди поставила команда Зеленського, прикрутили нарешті свої апетити. Враховуючи, що діяльність Міноборони, за даними волонтерки Дани Ярової, яка зараз в громадській раді Міноборони, теж оплачується за рахунок американських платників податків. Далі мені, наприклад, як журналісту, дуже б хотілося почути відповідь, де нарешті знаходиться, що там зі справами Івана Баканова. Тому що ми пам'ятаємо, що Іван Баканов – це колишній очільник Служби безпеки України, це особистий друг Зеленського, це людина, яка насичувала Службу безпеки України напередодні Великої війни, великого вторгнення друзями, тусовщиками і численною російською агентурою. Для чого це робив Іван Баканов? Ну, для того, щоб не працювати в СБУ, до якого він має таке стосунок, мабуть, як я до балету, і бити байдики, і збирати вершки і корішки, як то кажуть. Ну і 4. Ми неодноразово чули там заклики, побажання від послів G7, від наших західних союзників. Ви можете якось там засунути хоча б на задній план Єрмака і Татарова. Але ми розуміємо, що їх не те, що не хочуть засунути в тінь, а навпаки зараз наполегливо розкручують як такі нові обличчя української перемоги. І запам'ятайте цей твіт. Прийде день нашої перемоги, коли нашими героями, топ-героями, які витягнули цю війну, будуть, наприклад, не люди, які ухвалюють там стратегічні рішення в Генштабі, а-ля Шаптала Залужний, не очільники наших славних бойових бригад, не якісь військові, які там проводили ризиковані операції і безпосередньо брали участь у тих чи інших боях, а от такі нові обличчя перемоги, типу Подоляка, Арестовича, Єрмака, Татарова та інших, кого там крутять владні телеграм-канали. Ну і давайте чесно скажемо, багато реальних героїв уже не зможе опонувати цим новим героям із телеграму, тому що вони вже лежать або в трунах, або будуть проходити дуже довгу реабілітацію, лікування після поранень. Так от, що нам каже Зеленський у цьому інтерв'ю CNN? Що дуже важливо, щоб Україна отримала запрошення прямо зараз. І у мене зустрічне питання до Зеленського. Скажіть, будь ласка, як ви персонально наблизили цей крок? Чи провели ви яку-небудь хоч одну реформу, обіцяну Байдену у тому меморандумі, який ви підписували з Байденом у серпні 2021 року?
Чи був, знову ж таки, прибраний Єрмак з Татаровим? Чи дадуть коли-небудь добро на електронне декларування? Ви ж обіцяли нашим західним союзникам, і в тому числі Сполученим Штатам Америки, що це буде уже в липні. Давайте глянемо на календар, уже липень, уже 4 липня. І щось я не бачу ніяких рішучих реформ із цього самого списку. Далі ідемо. Незадовго до цієї заяви, якою Зеленський намагається перекласти свою відповідальність, чому ж Україна так повільно рухається до НАТО, ви, Володимире Олександровичу, призначаєте керівником АРМи, це така структура, яка має розшуковувати російські активи. Так ви призначаєте туди свою особу, яка, по-перше, не здатна зв'язати двох слів докупи, а по-друге, це жінка, яка причетна до розповсюдження російських ІПСО проти Джозефа Байдена. І це ця особа, яка безпосередньо працювала із російською агентурою і зривала вибори ще кандидата Джозефа Байдена у 2020 році. Хоча, знову ж таки, куди далеко ходити, давайте згадаємо травень 2020 року, коли якраз були ці події, коли Деркач, Олена Дума та інші товариші бігали і вишукували компромат на Джозефа Байдена і намагалися втягнути у ці політичні брудні ігрища Росії ще й Україну. Я пригадаю той день, це було 20 травня, прес-конференція Зеленського придворним журналістам. Що ви тоді розказували? Цитую. Про Порошенка і Байдена. Ну, звісно ж, я чув, прокоментую. Думаю, це не останній дзвоник, який побачать українці. Реагувати має прокуратура, правоохоронні органи. Генеральний прокурор України ще вчора зареєструвала кримінальне провадження за заявою депутата Деркача. Будуть розслідувати. Сказав Зеленський під час цієї прес-конференції. І знову ж таки, він тут додав, що вони написали тоді ще в 2020 році про цю справу із Іриною Венедіктовою, тодішньою очільницею Генпрокуратури. Я знаю, що все це може бути кваліфіковано як державна зрада. Якщо сам президент України Володимир Зеленський теж підігравав цим російським ІПСО проти Джозефа Байдена, яка може бути довіра у Джозефа Байдена до нинішнього українського президента? До того, що він зараз натягнув вишиванку, одягнув худі з патріотичним тризубом, навчився нарешті говорити «на нас напала Росія, а не «эта страна, эти люди».
Як можна довіряти людині, яка повелася на ІПСО російської агентури? Я нагадаю, що Деркач, якого цитував там Зеленський, це російська агентура, проти якої накладені американські санкції. І, до речі, доведено, що Андрій Деркач дуже і дуже допомагав тому, що Російська Федерація і її армія заходила на наші атомні станції як до себе додому. І ми зараз з вами сидимо тут і боїмося, бабахне там на ЗАЕС чи ні. Так от треба там шукати ниточки, чому там зайшли рашисти на цю атомну станцію у Андрія Деркача. До речі, де Андрій Деркач, чому проти нього немає кримінальних справ, кримінальних судів якихось обширних, щоб ми побачили, як же українська влада в особі Зеленського бореться проти реально російської агентури. Тому, знаєте, я хочу сказати, що досить уже брехати і вважати, що якщо Байдену виповнилось 80 років, то він лох, то він дід і можна його надурити. Сам же Зеленський в цьому інтерв'ю CNN визнає, що він дуже чітко розуміє, що Україна не буде в НАТО, допоки не закінчиться війна. Так от, давайте я вам поясню, чому зараз Зеленський вирішив на позір шантажувати Байдена і розповідати про те, що а так це ж не Україна має там якось до НАТО наближатися, це просто Байден має там, типу, всіх заставить взяти туди Україну в НАТО. Я знаю від своїх джерел, що команді Зеленського, його піарникам дуже б хотілося озброїтись таким лозунгом на бігборді, що це саме наша команда привела Україну в НАТО і в ЄС. Але я мушу розчарувати тих людей, які вже націлились на те, що вони будуть на другий термін депутатами і будуть збагачуватись без електронного декларування, яке вимагають наші західні союзники. Електронне декларування вимагають наші західні союзники, а не те, щоб скасувати український дубляж. Я хочу сказати, що до НАТО і ЄС щодня наближають Україну не Зеленський і його команда, а Збройні сили України і безпосередньо мільйони українських громадян, які зараз допомагають Збройним силам України. Ну а сам Зеленський своїми апетитами і своїми щурами з кожним днем стає все більше проблемою для, в тому числі, України. Чому? Тому що Зеленський, який на перших етапах зіграв непогану роль, який все-таки достукався своїми емоційними відео до виборців багатьох нинішніх політиків, наших західних союзників, він зараз проблема через те, що він не може вгамувати свої апетити і покинути звички гопоти десь у криворізькій маршрутці, яка могла от підійти, підрізати вам кишеню, витягти гаманець і все.
Давайте зафіксуємо цей момент. Якщо ми говоримо про НАТО, то західні аналітики, військові аналітики, міжнародні видання класу люкс визнають, що наша армія, її командувачі, її військові офіцери краще всіх на світі. І так боротися з російською окупацією, як зараз боремося ми, ну, мабуть, би не змогла жодна країна. Дуже часто на ентузіазмі, дуже часто попри все. Дуже добре про це сказав Залужний, коли в інтерв'ю Вашингтон Пост сказав, що так, ми ведемо наступальну операцію, вона не така швидка, але зрозумійте, у нас дуже немає багатьох речей, які прописані в натівській доктрині, наприклад, прикриття з неба. І ми маємо чітко розуміти, що дуже часто рішення про те, яке озброєння нам дають, не дають, чи не хочуть дати так швидко, воно залежить уже від поведінки політичної нашої верхівки. А все тому, що Зеленський не може контролювати свою корупцію і вгамувати апетити своїх товаришів. І врешті пояснити дуже чітко нашим західним союзникам, а куди ж поділися щурі із його владної команди і чому його воєнкоми купують собі маєтки на Марбельї. Я хочу, щоб ми знали, попри оцю брехню Зеленського, що наша армія готова до НАТО як ніхто і ніколи. Це неймовірно велика честь і визнання нашої крутизни, коли топові видання світу вважають за вау-вау там подію взяти інтерв'ю, коментар у наших українських командувачів. Що важливо, нарешті у нас підтримка вступу до НАТО серед населення сягає 90%. Так, дорогою ціною, але ця цифра є. Але я дуже хочу нагадати всім, і щоб ви собі зафіксували в своїй голові, що до складу НАТО приймають не армії, приймають не громадян, а приймають саме країну. Тому зараз головний камінь спотикання саме у політику Зеленському і його політичній верхівці. Тому м'яч на вашій стороні поля, Володимиру Олександровичу, вгамуйте нарешті свою корупцію і приберіть ваших людей, які всерйоз розповідають, як вони шукають папочки на політичних опонентів. Знаєте, я розумію, що війна, всім тяжко, але не час 95-му кварталу перетворювати Україну на свою приватну годівничку.
Якщо ж ми говоримо про ці папочки, які просто вражають наших союзників, то треба просто нарешті перестати ходити на зустрічі з послами G7 і хизуватися папочками компромату на політичних опонентів, військовиків, мерів, лише тому, що вони популярні в своїх громадах, популярні серед українського народу і так можуть стати реальною політичною альтернативою на майбутніх виборах. Знову ж таки, знаєте, не може Зеленський, який напряму залежний від підтримки нашого головного союзника, Сполучених Штатів Америки, і кількості грошей, які вливають в наш бюджет американські платники податків, давати наче собаці команди Байдену в той момент, коли люди із Офісу президента України хизуються у ЗМІ, хизуються, наприклад, на шпальтах «Української правди», як Олег Татаров збирає папки з компроматом на все живе в цій країні, і вони вважають, що це хорошо, тому що так країна під контролем. Тому давайте зафіксуємо. Не можна, як гопнік в Абібасі, стрибати до Байдена і шантажувати щодо НАТО, коли твої люди їдуть на конференцію з відновлення і замість плану дій привозять лише хотілки «дайте нам трильйон доларів». Ну або ще давайте згадаємо таку дуже цікаву ідею від ще одного такого лівого мужика із Офісу президента України, який не має жодних конституційних повноважень. Так от його ідея в Лондоні на цій конференції звучала так, що ми в Україні маємо відмовитись від готівки, тому що готівка – це корупція, і вот это вот все. Поставте себе на місце потенційного українського союзника, донора з питань відновлення. Хто захоче давати гроші в країну, яка намагається продати себе як великий конвертаційний центр? Тому мораль цього відео буде проста. Нас візьмуть в НАТО і ЄС, але я з чіткою впевненістю можу сказати, що це буде уже не за Зеленського. Це буде за його наступника, це буде в той момент, коли український народ зрозуміє, що монокоаліція – це для нас не варіант. І ми повернемося до улюбленого українського заняття коаліціати. Тому амінь. І не задавайте питань до наших західних союзників, навіть якщо хочеться. Задавайте питання до української влади. Чому ж ми за 1,5 роки так і не почали рухатися до НАТО активніше? Не одні ми стали жертвами такої війни. Тому думайте.